Всім привіт! Проєкт у Telegram, де ми фармимо вручну, автоматично, розгадуємо комбо, виконуємо різні завдання. Тепер ще власники дозволяють нам заробляти долари і виводити на гаманець відразу, який ми прив'язали до аккаунту. Я прив'язала Tonkeeper, ми можемо прив'язати Telegram Wallet, будь-який тон-гаманець, котрий тут пропонується. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тапаємо по монеті і заробляємо на основний баланс монети. Також можна включити автобот на шість годин, щоб майнив монети. Щодня заходимо в кнопку Daily Login і забираємо щоденний бонус. Заробляємо ключ і двадцять тисяч монет. Потім дивимося рекламу, обов'язково потрібно її переглянути, інакше ви не отримаєте винагороду. Тепер щодня в одній із груп, які я залишу в описі під відео, публікується комбо всіх ботів. Кожного ранку виставляється пост цього боту, комбо, і сьогодні теж є. Я шукаю необхідні картки для того, щоб заробити додаткові монети. І останню третю шукаю, вона знаходиться в третьому розділі. Ось взяла її, заробляю монети, переходжу в тапалку, пальці стираю потрохи. Можна купити енергію, збільшити кількість монет за один tap та придбати автобот. У мене він знаходиться на максимуму, кожні шість годин можу заходити та збирати прибуток. А також далі виконуємо завдання, відео дивимося на YouTube. Потім вставляю код та відправляю на перевірку. Заробляємо монети та заробляємо ключ. Ключі нам необхідні для того, щоб заробляти U S D T та монети. Так як ми хочемо відразу виводити гроші з цього проєкту, то потрібно нам все більше і більше заробляти ключей, щоб обертати барабан і чекати, поки нам випаде U S D T. Перейшли на YouTube, подивилися.
Повернулися, зазначили код і відправили на перевірку. Тепер наш багатий барабан. У мене є одинадцять ключів на даний момент і двадцять два мільйони, мільйони монет. Я віддаю один ключ та п'ятдесят тисяч монет. Обертаю спін, випадають, випадають монети, не долари, шкода, звичайно. Знову віддаю ключ та монети. І випадає мені один цент. Мало, але це краще, ніж просто монети. Знову граю. Мільйон монет. А далі продовжую. Знову і знову. Один цент у скарбничку відлетів. Ще один цент. А, прикольно. Запрошуємо нових користувачів за своїм реферальним посиланням і заробляємо трохи більше. Ви допомагаєте мені, я допомагаю іншим, вони допомагають третім, і так наша команда працює. А називається «Допоможи іншому». Я тобі, ти іншому, ти мені, я тобі, мене так не влаштовує. Допомагай одному, щоб той допоміг другому, а другий третьому. Саме так народжується добро. Airdrop очікуємо, але я намагаюся зароби-, заробити реальні гроші, щоб вивести. Що ж, тепер перейдемо до виведення. Ось так тут все відбувається. Треба прив'язати гаманець. Натискаю вгорі на Wallet і бачу, що в U S D T у мене один долар шістдесят чотири. І цей дохід хочу вивести на тон гаманець. Виводитиму на Tonkeeper. Ви можете обрати будь-який гаманець, який тут присутній, який вам зручно використовувати. Вказую один долар шістдесят центів, прив'язую Tonkeeper до TapCoins, перекидаю для підключення, чекаю, а після повертаємось, мене, повертає мене система у bot Telegram, і тут вже потрібно натиснути на Open Wallet.
Здійснюю дію, в гаманці підтверджую дію, мене просять, повзунок тягну праворуч до кінця і перевіряю свій рахунок у Тонкіпері. Поповнення є, все миттєво сталося. Існують і інші боти, на яких ми е, намагаємося заробляти, airdrop, чекаємо лістингу, це M M F I Coin. Усі, до речі, комбо, як я вже казала, є у цьому telegram-каналі. Переходьте, посилання буде в описі під відео. Там є усі комбо, є уся інформація, яка нас цікавить до всіх цих ботів. Очікуємо також Dogs та не забуваємо про інші airdrop, які повинні все-таки нам роздати кошти. Bloom, M M F I Coin, X-Imperia, красний, червоний Dogs також чекаємо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!